Постійно запізнюєшся? Можливо, час змінити режим? Поговорили б ми з вами про це, якби не наша новинка. Чесно, це 3D. Дуже-дуже гарно. А, ну ви ще є. От ви ось так берете будь-який малюнок з асортименту цієї категорії. Отак відрізали частину, яку вам треба. Обов'язково перегляньте, щоб тут не було ніяких полосок. Якщо вони будуть, їх обріжте чим ближче до малюнку, щоб вони вам також не перенеслись на тканину. Може, зблизька показати? І на сумку, футболку, світшот, худі, джинси, сорочку, спідницю, штани. І просто навіть, я не знаю, якусь декоративну подушку собі зробіть. І всім будете показувати, що її вишили ви своїми руками. Обов'язково виключіть пару в прасці. Прикладіть малюнок цією стороною до тканини. Покладіть пергаментний папір і під праскою потримайте від 15 до 30 секунд. <laughs> Так, знімаєте пергаментний папір і чекаєте, поки малюнок охолоне. Чекаєте, поки охолоне. Коли охололо, знімаємо плівку. Якщо у вас сталося так, як у нас, тобто малюнок не приклеївся, то накриваємо ще раз пергаментом і тримаємо під праскою 5 секунд. Я прям хочу його відклеїти, щоб гаряче ще. Почекали, поки охолоне, і знову пробуємо знімати плівку.
Ну все, тепер вийшло добре.
І для закріплення ефекту ще раз потримайте під праскою декілька секунд. Ну все, чекайте, поки охолоне малюнок.
Так виглядає термоналіпка, нанесена на тканину.
І що там ви обрали на комплектацію, бісер чи нитки, підготували та починаєте вишивати. За основу ми взяли шопер ось такий. Вони, до речі, ось-ось будуть в наявності. Тому дуже рекомендуємо підписатись на нашу сторінку та слідкувати за оновленням асортименту. Бо якість тут клас, клас, клас. Ми для прикладу взяли бісер на комплектацію, покажемо вам трішки процесу самого вишивання.
Насправді важкого зовсім нічого немає, зрозуміло буде навіть людині, яка вишиває вперше.
Я ось, до речі, теж вперше на термоналіпці вишиваю. Вони у нас є на різну тематику. Є ось навіть такі на третьому форматі великий малюнок, вишили на сорочці і готова вам вишиванка.
Так виглядає наш готовий виріб, бісер повністю перекрив малюнок.
Тож переходьте на сайт, посилання в шапці профілю. В каталозі товарів обирайте кого? Розділ. І в каталозі товарів обирайте розділ термоналіпки для вишивання. Ну, прикольно, правда? Можна ходити. Все.